Смартфон перегрівається під час гри. Ваш F P S падає у найважливіший момент. Забудьте про це. Сьогодні ми протестуємо Flydigi B вісім X Magnetic Phone Cooler, магнітний кулер нового покоління для геймерів, які хочуть залишатись холодними навіть у найгарячіших битвах. Flydigi B вісім X виглядає футуристично, корпус з преміальних матеріалів, потужне R G B підсвічування та магнітне кріплення, яке працює з iPhone, iPad і Android пристроями. Центром конструкції є зовнішній турбовентилятор п'ятдесят міліметрів, який підсилює потік повітря на п'ятдесят шість відсотків, це відчутно вже за кілька секунд після вімкнення. Що ж робить Flydigi B вісім X таким ефективним? шістнадцять градусів Цельсія пікова ефективність охолодження. Це означає, що ваш телефон може бути холоднішим за навколишнє повітря майже на шістнадцять градусів. тридцять ватт чіп – потужна термоелектрична система, яка миттєво охолоджує. сто двадцять надтонких алюмінієвих ребер, що збільшують площу тепловідведення на чотириста відсотків. Чотиристороннє всмоктування повітря, уся гаряча пара виводиться подалі від ваших рук. І, звісно, Smart Anti-Condensation три нуль. Ніякої вологи на телефоні, система не дозволяє з'являтися конденсату навіть у режимі максимального охолодження. Ми протестували B вісім X в умовах важкого геймінгу. Грали у Genshin Impact та Call of Duty Mobile протягом вісімдесяти хвилин. Без кулера температура доходила до сорока п'яти градусів Цельсія. З Flydigi B вісім X стабільні двадцять дев'ять тридцять С, навіть при максимальному навантаженні. І найголовніше, руки залишаються сухими і прохолодними. Це змінює відчуття гри повністю. Flydigi подбали не лише про охолодження, а й про тишу. Завдяки подвійній системі шумозаглушення, кулер не заважає стрімам, спілкуванню в Discord або запису голосу. Рівень шуму – лише двадцять вісім децибелів. Це нижче за звук вентилятора ноутбука. Встановлення – справа десяти секунд. Завдяки магнітній системі, B вісім X кріпиться до iPhone з MagSafe без зайвих зусиль. А для Android в комплекті є металеве кільце, яке клеїться на корпус. Працює з будь-яким телефоном із шириною корпусу до дев'яноста міліметрів.
Flydigi B вісім X – це не просто аксесуар, а необхідність для мобільних геймерів, стримерів, кіберспортсменів та навіть тих, хто просто дивиться відео в спеку і хоче уникнути тротлінгу. Flydigi B вісім X – це новий стандарт мобільного охолодження. Надійність, тиша, безпечне охолодження і зручність використання. Якщо ви серйозно ставитесь до мобільного геймінгу, цей кулер змінить ваш досвід назавжди. Сподобалося відео? Поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, який кулер ви використовуєте для геймінгу. До зустрічі в наступному огляді.